Чим більше я знаю, тим більше розумію, що нічого не знаю. Поки всі відпочивають і свята, я по суботах вчусь в лондонській бізнес-школі. Поступив я в цю школу, друзі. Для чого, більше запитають, для чого тобі це здалось? Все зрозуміло, все логічно, не потрібно нічого вчити. Просто працюй, і буде все на твоєму боці. Насправді, друзі, там є глибина, там є, знаєте, такі речі, які ми дуже часто не звертаємо уваги, вони деталі, а от загально великі речі складаються з дрібних деталей. І ми зараз от розглядали там storytell компанії, візія, місія та SWOT-аналіз компанії, PESTEL-аналіз, тобто повністю все брали подетально, яка компанія, як вона складається, як її правильно масштабувати, як упакувати бізнес. Та? Тобто це навчання, скажімо так, з глибиною всіх моментів. І я думаю, це корисно буде всім, друзі. Кому цікаво, звичайно, підключайтесь, тому що завжди треба вчитись для того, щоб удосконалюватись, мати ширше мислення, і тоді все в нас буде всюди гаразд.